Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І ми очікуємо початку уроку звичайного. Тобто два уроки я маю пройти перед тим, як почати виконувати місію. Бо навіть відвідування цих занять трохи полегшить моє проходження цієї гри в майбутньому. Так, дзвінок пролунав. І що це у нас за урок? Географія.
Don't forget, class, geography is where it's at.
І що у нас на цей раз? А, Азія. Так, Афганістан. Ось. Пакистан. Філіппіни. Так, ось Південна Корея. Шрі-Ланка. Тайвань. Таїланд.
Try again.
А, не туди. Китай. В'єтнам. Індія. Японія. Таджикистан. Монголія. М'янма. Ось Таїланд і Непал.
Well, well, someone's been paying attention, it seems.
Все я здав.
Did you see
Костюм панди відкрито.
No sweat.
І що у нас на цей раз буде очікувати? Гаразд. Давайте вийдемо, подихаємо свіжим повітрям перед початком наступного уроку. Так що потроху я наперед, як сказати, роблю ролики, бо я хочу нагнати 2 тижні, які я втратив, ну, як сказати, як це я втратив? Я нічого не викладав, тому що мій комп'ютер був на гарантійному ремонті. Так що там пройшло 2 тижні, я вирішив ноутбук дістати та й почати зйомки додаткових місій гри GTA 3. Так що проходження додаткових місій в мене теж наперед відзнято.
Так що допройдемо Bully, і мене очікуватиме вже наступна гра, яку навіть я трохи пограв. І ця гра старша навіть за Bully. Так, урок почнеться. О. Все, урок почався. І це в нас математика. Це лише другий урок.
Yes, yes. That's enough chatter, people. Eyes on the board.
І що в нас там? Що найменше? Кавун, що найшвидше? Найшвидше. Ну, нехай буде міст. Ні, не вгадав. Скільки трикутників? 3. 1500 це. Так. 30 помножити на 50. 18 мінус 5 це 13. Що найшвидше? Комета. Не вгадав, бляха-муха. 25 помножити на 4 це буде 100. 2 дорівнює 9 мінус 7, що найбільше. Ну, кит. Бляха-муха, не вгадав. Що найбільше 771, що найкоротше. Це що найповільніше, це черепаха. 1 поділити на 4 це 0,25. 8 плюс 2 10. Скільки трикутників? 2, 144 це 14 помножити на 11. Бляха-муха. Що це найкоротше? Завалив я математику. Завалив я її. Але нічого. Ми її допройдемо. Я не здаюсь. І тепер біжу виконувати місію. Тільки де ж вона, ця місія? А вона в обсерваторії? Хтось намагався мені палицю в колесо засунути. І так, місія називається Тегування.
Hey!
Oh. <laughs> It's you.
Is that any way to greet your new boss, Harrington? Well, is it?
No.
No what?
No, sir.
That's better. At ease, girls.
Listen, <laughs> boss, those grease monkeys are making life very difficult for Gord.
That's because Gord was showing one of their girlfriends a good time. Some leader you turned out to be.
Father says leadership is about looking after those you lead. He taught me that right before he laid everyone off.
So what do you want me to do?
Send them a message all over their dirty little slum.
Why should I?
Because you're the boss.
Exactly. I'm the boss, and I'll go send the message.
І так, наше завдання — їдьте до Нью-Ковентрі. Гаразд. Давайте поїдемо якомога швидше.
Having to do this.
Так. Так. Сюди рухаємось. Якось далеко їхати до Нью-Ковентрі. Але задля того, щоб пройти місію, я постараюсь. Залиште свій тег. А підійдіть до мітки та натисніть Е, коли буде запропоновано. А. Графіті будемо малювати.
They'll get the message. How's it going?
І так, купіть аерозольну фарбу в продуктовому магазині.
What's up, pal?
Так. Ось вона, аерозольна фарба.
Great doing business.
І так, залиште 5 образливих тегів стилягам в Нью-Ковентрі.
Now that's art.
Ось так.
Залиште теги на дахах за більшу винагороду. На яких ще дахах? Як мені на ті дахи піднятися? Та хоча б байдуже. Та буду бачити, скільки винагорода. Це останній.
Sheer poetry.
Як мені на той дах залізти? Може, треба знайти. Хтось кидається. Драбини ніде немає. А, я зрозумів як. Тут я не можу ні стрибнути. А може, треба руки просто звільнити? Ні, не вийде. А, повернутись до Нью Ковентрі, бляха-муха. І чим це я виробляю?
Bucks all over you. All I need are my pinups. They won't ever let me down. <laughs> You suck at that, Hopkins. At least make it look cool or swear or something.
Давай. Ха.
Somebody is gonna get their freaking lights knocked out. Who could ever
25 баксів. Ну, у мене і так забагато бабла в кармані, так що мені більше винагороди й не треба.
All right.
Гаразд. Гаразд. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!